Taras Zahorodniy з нами на зв'язку, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Рада вітати і бачити. Добрий вечір, пане Тарасе.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, ми з вами говорили про те, з чим підходимо до саміту НАТО і чого очікувати. І ви не раз казали, що не варто носити рожеві окуляри. Давайте підіб'ємо підсумки. Що, власне, відбулося, з чим повернеться українська делегація? І загалом поговоримо про зустріч двох лідерів Зеленського і Байдена. Що вона нам принесла?
Ну, з доброго те, що там принаймні були які зобов'язання щодо допомоги Україні, там 40 мільярдів на рік. Ну, це добре, що хоча б на цьому якісь зобов'язання, це добре. Ну, далі все рівно вимагати більше зброї, незважаючи на що, удари по території Російської Федерації, тому що, ну, той темп озброєння, який дають Україні, не повинен влаштовувати Україну, тому що нам потрібно більше зброї. І бити по території Росії. От що нам потрібно.
Ми цього не отримали, ми повертаємося без цього дозволу. У Білому домі сказали, не час. Сьогодні The Telegraph пише, що не все так однозначно по дозволу бити Шторм Шедом британськими. Ну, ми повертаємось без цього.
Ну, значить, біля нафтопроводів, які качають казахську нафту, американські компанії, повинні прилітати дрони, нагадуючи про те, що тільки Україна може гарантувати їхню безпеку. Так воно працює і все. Бити своєю зброєю, нищити те, що потрібно, і по-іншому, запитувати на весь світ, а ви що, домовились з Путіним? Це не наша ж репутація буде страждати, а буде страждати репутація конкретних країн, якщо ви не надаєте зброю. Тому що Україна розвіяла міф стосовно ядерної ескалації, коли знову, незважаючи на крики, стогони на Заході, що не треба бити по НПЗ, не треба бити по станціях попередження ракетного удару і так далі. Ну так от і запитувати, підривати репутацію. Це ж їхня репутація буде страждати, а не наша репутація страждати.
Ну, загалом, за підсумками цього саміту, в НАТО заявили про конкретний прогрес України у реформах. Вони називають незворотнім приєднання України до Альянсу. Ми ж розуміємо прекрасно, що з реформами нам ще є роботи. Ну, ми цього не приховуємо. Водночас, чи є у нас якісь нові виклики після цього саміту, тому що буде і спеціальний представник призначений для України. Що це означає для нас на практиці?
Ну, давайте, дивіться, не треба дивитися всі ці паперці і всю цю туфту, яку нам намагаються підсунути. Єдиний сам найпростіший шлях України в НАТО – це довбати, довбати Росію. Так? Чим більше роздовбаємо Росію, тим швидше приймуть в НАТО. Буйних треба тримати під контролем, а Україна повинна бути буйною. І все, незважаючи на ці всі розмови. Візьмуть, коли зрозуміють, що або ми будемо бити Росію, яку ви далі досі більше цінуєте, ніж Україну, розносити, наприклад, в хлам Краснодарський край, порти Новоросійська, через яку ви отримуєте нафту, в тому числі, Балтійські порти, тоді ви швидко повстанемо НАТО.
Треба мати чим, пане Тарасе. Ну, треба ж мати чим.
А свою зброю так вимагати, я сказав, запитувати, а чого це ви тут розповідаєте на словах, що, виявляється, ви так тут так проти Путіна, що він злочинець, так а де зброя? Немає ніякої ядерної ескалації. І так далі, і так далі. Виробляти свою зброю, дати можливість експортувати своїм виробникам, про те, що ми завжди тут у вас обговорюєте, щоб вони за кордон працювали і змогли забезпечувати українську армію, завозили валюту в країну. Ну, наприклад, якщо немає грошей українського бюджету, ну от, наприклад, вони продають за кордон 4 одиниці, припустимо, дронів, один дрон може за 1 гривню піти в українську армію. Можна так зробити? Можна зробити.
То чого так не робиться?
Для цього уряд. А тому, що уряд у нас невідомо чим займається, не забезпечена секретність підприємства ВПК, не забезпечена секретність те, що завозиться через митницю і так далі. От що повинно робитися. Нація повинна об'єднатися навколо виробництва власної зброї. Дивіться, що нам тут починають, знаєте, компостувати мозок. Ой, ми надамо зброю, якщо розшириться фронт. Що значить розшириться фронт? Тобто вбивати українців в Охматдиті можна дітей, щоб вони продовжували, Одесу бомбардувати, Запоріжжя, а ми там надамо коли-небудь. Нас це не цікавить, нас повинно це не цікавити, їхні там міркування, що вони думають про Росію. І стосовно НАТО, ну дивіться, ну, по-перше, ми повинні розуміти, поки не буде кордонів 91-го року, ніякого НАТО нам не світить, ми повинні це чітко розуміти. Але інтегруватися в структуру НАТО потрібно. І знову-таки не слухати всі ці там у вас крапка, якісь реформи і все інше. Україна по військовій інфраструктурі давно вже перевищила всі нормативи НАТО, які тільки можуть бути. Деякі країни НАТО досі не досягли. І знову-таки, буйних, я вам сказав, буйних хочуть взяти під контроль. Україна повинна бути буйною. Бити по енергетичній інфраструктурі Росії, до Уралу, розносити те, що у нас поряд є.
Ми зараз буйні, за вашими оцінками, пане Тарасе?
Ну, бачите, ви от відкриваєте зараз мережу, майже кожного дня в енергетичні об'єкти прилітають Росії. Потрібно ще більше, щоб була власні ракети, щоб нас просили, щоб ми брали атакамси. Для цього власні розробки повинні бути реалізовані, в тому числі. Масштабувати виробництво дронів, якщо є можливості таке. А можливості є, я вам сказав, як профінансувати оборонку. Або підприємства ВПК можуть випустити облігації, так? Національний банк може дати рефінансування, уряд може дати державні гарантії, а Державні банки можуть викупити ці облігації для того, щоб закачати гроші в оборонку. Так фінансували будівництво доріг у нас 21-го року. І не треба розповідати Національному банку, що це неможливо. Нехай не брешуть. І це саме стосується державних банків і так далі. Масштабувати масштаб, вся нація повинна об'єднатися навколо того, щоб виробництво зброї зростало. Це можливо, можливо. Є гроші на це, є схеми для того, щоб організувати це без конкретних вливань з бюджету, які в дійсності обмежені.
Ще одне хочу запитати. Президент мав розмову із Реджепом Таїпом Ердоганом, президентом Туреччини, і той йому сказав, що почав роботу з відновлення зернової угоди. Що загалом зараз відбувається з зерновим коридором? Чи вдається нам трохи заробляти?
Ну, після того, як надводні дрони загнали Чорноморський флот, так він працює. І знову таки, знаєте, не чекали там конвоїв НАТО, про які нам розповідали постійну допомогу. Самі взяли, вирішили цю проблему. Так все йде. А навіщо тоді нам зернова угода? Навіщо там Росія тоді потрібна? І навіщо посередницькі послуги Туреччини? Вони тут, в принципі, і не дуже потрібні.
Пане Тарасе, дякую вам дуже, що ви доєдналися. Тарас Загородній, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт, був нашим гостем.